Діло в тому, що ми звернулися в свій час до банку Хрещатик для того, щоб там зберігати свої кошти, цінності. Через деякий час заключились договори, і через деякий час все це зникло. В результаті повинен хтось за це відповісти, за те, що все це зникло. Ми зверталися до банку, до керівників банку Хрещатик, в першу чергу до начальника відділення, яка нам відповіла, що вони через те, що фізично індивідуальні банківські сейфи зламані не були, вони більше відповідальності ніякої не несуть. Це було сказано мені відразу ж після того, як я спитав, де мої гроші, хто мені компенсує це. Чому я звертаюся до преси? Тому що виходить так, що такі дії банку становляться небезпечними для суспільства. Чому так виходить? Тому що гроші, які ми довірили, зникли. І якщо в результаті розслідувань і суду, як впевнені керівники банку Хрещатик, винні за це все ніхто не знайдуть винного і не понесе якоїсь кари за це, то, я так розумію, буде соблазн в інших місцях банка Хрещатик або інших банків, де є депозитарії, спокійно забрати, привласнити собі гроші клієнтів і не нести за це відповідальність. Тому я вважаю, що правоохоронні органи повинні інформувати пресу, прокуратуру і суспільство про те, як йде ця справа, і хто і коли за це відповість.